Слово, все це має формуючий ефект. І тож я сьогодні хочу, щоб ми подумали над таким питанням, яке я вже озвучив. Як практика спомину, або причастя, або Євхаристії, по-різному можуть називати люди, формує з нас справжню людину. Хочеться взагалі подумати, що відбувається з нами, коли ми приходимо до столу, беремо хліб та вино, приймаємо це. Що взагалі відбувається в цей момент? Або що має відбуватися в цей момент з нами? Як це має впливати на мене? Я хотів би, щоб ми сьогодні про це подумали. Але, знаєте, перш ніж дати відповідь на це питання, мені хотілося би подумати ось про що. І дати відповідь на такі питання. А що взагалі означає бути людиною? Або як Бог задумав, що таке бути, бути людиною? Потім відповісти на питання, а що змінилося після того, як відбулося гріхопадіння? Що сталося з нами, з людьми, з нашою людяністю, з нашою людською природою, коли сталося гріхопадіння? І третє – це як Господь, Він відновлює в нас образ справжньої людини. Або що таке бути новою людиною? Я хотів би, щоб ми про це подумали. Тож ми подивимося в таких трьох а, розрізах, як творіння, гріхопадіння і відновлення. І подумаємо, що це говорить нам про спомин. А, перш за все, творіння. Людина. Що таке бути людиною, як Бог задумав бути людиною? Перш за все, ми читаємо це в Буття, перший розділ, двадцять сьомий вірш. «І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її. Він створив її чоловіком і жінкою». Бог створив людину за своїм образом. Господь заклав певну цінність в людину. Ми можемо це по-іншому трактувати. Людина, вона цінна, тому що в ній є носій образу Божого. Ми також читаємо Буття, дев'ятий розділ, шостий вірш, де Бог говорить такі слова. «Хто проливатиме людську кров, то й його кров буде пролита людиною, бо за образом Божим створено людину». Ми можемо з впевненістю сказати, що в Божому задумі людина, вона має певну цінність, і людина, вона гідна, будь-яка людина гідна життя. Ми можемо це впевненістю сказати тільки через те, що людина є носієм образу Божого. Тільки через це вона є гідною життя, тому що вона створена за образом Божим. Так сказати, є такий вираз в, в католицькій церкві, як імаго Деї, тобто образ Божий. Це те, що Бог заклав в людину.
Друге, людина, Бог задумав людину як розпорядника та володара над іншим творінням. Ми читаємо Буття, перший розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. Бог благословив їх, людей, і сказав: плодіться і множтеся та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над нею, над рибами морськими, над птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. І сказав Бог: ось я дав вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, всяке дерево, що в собі має свій плід з насінням для посіву. Вам це буде для харчування. Друге, що ми можемо сказати, Бог задумав людину як розпорядника та володара над іншим творінням. Господь задумав людину, яка буде розпоряджуватися всім іншим творінням, дбаючи про це творіння та використовуючи ресурси відповідально та мудро. Тож перше, це людина, Бог задумав людину, яка гідна життя і яка є цінна, тому що вона створена за образом Божим. Друге, людина, вона є розпорядником, її функція – це дбати про творіння і використовувати ресурси дбало та мудро для того, щоб творіння розцвітало і щоб людині було приємно тут жити, і іншим людям було приємно жити. Тобто розвивати це діло. Третє. Бог задумав людину як соціальне творіння та частину суспільства. Можемо читати це Буття, другий розділ, вісімнадцятий текст. Бог благословив їх і сказав: плодіться, множтеся та наповнюйте землю. Ми читаємо інший текст, де говориться: далі сказав Господь Бог, недобре бути чоловікові самотнім, створю для нього помічника, відповідного йому. Це не тільки читається текст, коли люди одружуються, це багато що говорить про нас, про людей. Людина, вона є соціальна. Бог задумав людину соціальною, та, яка будує стосунки. Один із православних богословів говорив щодо цього так: людина існує істинно лише у стосунках. Ізольована людина – це протиріччя в термінах. Тобто ізольована і людина – це протиріччя в термінах. Людина, вона функціонує, вона розквітає, вона стає кращою тільки в стосунках. Тому що Бог задумав людину як соціальну. Тож, що ми маємо про те, що як Господь задумав, що таке бути людиною? Перше, людина, вона цінна і вона гідна життя. Друге, людина є розпорядником, в неї є певна функція. Третє, людина соціальна. Це не просто про одну людину, це про суспільство. В Божому задумі людство має розмножуватися і ставати суспільством. Бог задумав людину соціальною. Тож це те, що ми можемо сказати про творіння. Але Так сталося, що ми читаємо це в Буття, третій розділ, коли людство, Адам і Єва, вони не прислухались до Божої волі і вчинили на власний розсуд. І це стало початком те, що ми називаємо гріхопадінням. Що змінилося після гріхопадіння? Можемо прочитати цей текст. «І відкрилися їм обом очі, Адаму і Єві, і зрозуміли вони, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці і поробили собі пояси, почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди. Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: «Де ти?» То відповів йому: «Я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому і сховався». Що можемо тут спостерігати? Ізоляція, сором, страх, розгубленість, захист себе – це все, що спіткало Адаму і Єву, коли вони пішли власним шляхом. А тепер задаємо собі питання, як оце все, воно не лишилося тільки там, або не лишилося тільки на сторінках Біблії. Як це все воно вплинуло на те, що таке бути людиною, на людяність? Як це все вплинуло на людяність? Знаєте, одразу можемо сказати, що навіть через те, що сталося гріхопадіння, людина не перестала бути людиною. Людина не перестала бути людиною. Але людяність зазнала значних втрат та вад. Коли різні богослови, вони міркують над тим, що сталося під час гріхопадіння, яких змін зазнало людство після цього явища, то вони, а особливо східна частина богословів, вони прийшли до визначення, що однією з найбільших проблем є те, що людина є пристрасна. Вони це так називають: людина пристрасна, або людина має пристрасті. Ми можемо по-різному взагалі, знаєте, думати, що це означає. Ось, багато різних контекстів є, якби, коли ми вживаємо це слово. Але тут важливо нам правильно розуміти, що це бажання, бажання, бажання. Це про бажання. <laughs> Ось. І може хтось сказати, ну, бажання – це ж добре. Як ми можемо не бажати? Хтось постійно чогось бажає. Це правильно. Бажання – це добре, і без них ми з вами просто не люди. Більше того, навіть можна сказати, що коли ми бажаємо, це означає, що ми живі і ми люди. Ось. Тому що хто не бажає, ну, напевно, вже людина, яка не в цьому світі точно. Ось. Вона вже не може тут чогось бажати. Але знаєте, є нюанс. І ось який. Завжди є нюанс. Людина стала бажати того, що вигідно для неї, і цим бажанням в неї немає міри. Ось в чому нюанс. Бажання – це добре. Приклад. Добре хотіти власне авто.
Хто збирає на власне авто? Не піднімайте руку. Класно хотіти власне авто, класно хотіти класне авто з салону, не знаю, якісь, якусь Тойоту, чи, можливо, якийсь Мерседес з класу класний, хороший, зручний, комфортний. Але є нюанс. Погано хотіти авто свого сусіда і погано піти і забрати його. І більше того, забрати не тільки його авто, забрати його дім, забрати його дружину, забрати все, чим він володіє. Це погано. Добре, не знаю, хотіти бути фінансово забезпеченим, але погано йти, одягати маску, брати автомат і грабувати банк, щоб заробити собі більше, ніж фінансове забезпечення, заробити собі купу грошей, в яких можна купатися. Це погано. І ось, що сталося, і про що богослови говорять, коли відбулося гріхопадіння. Людина стала пристрасною. Тобто людина почала хотіти тільки свого, використовуючи все, все, що в неї є, для своїх цілей. І проблема в тому, що цим бажанням немає міри, немає того, що їй задовільнить. Їй хочеться більше, їй хочеться більше, їй хочеться більше. Я не знаю, у нас просто є найкращий приклад цього. Росія і президент Росії. Мало. Ну, величезна, величезна площина країни. Просто, я не знаю, є, є міста, в яких просто, не знаю, напевно, ніхто, не той президент, не його там свита, ніхто з них не був ніколи там. Бо вони просто не можуть об'їздити її всю. Вона величезна. Але є нюанс. Так? Хочеться більше, а потім ще більше. І не свого, хочеться більше чужого, щоб стало твоїм. І дивіться, що відбувається. Бог дав людині цінність, вона цінна, вона гідна життя. Бог дав людині розпоряджатися всім тим, що, що створено для неї, дбати про це. Але людина після гріхопадіння почала все це використовувати не для того, щоб було благо всім, а для того, щоб було благо тільки їй. І того ми потім читаємо історію Каїна та Авеля, коли Каїн вбиває Авеля через своє бажання бути першим, через своє бажання а, не поступитися місцем, через своє горде бажання бути, а, щоб Бог тільки до нього був схильний, а не, а не до Авеля. Ми, ми читаємо такі історії. Це все, що ми можемо сказати про те, що сталося з людиною, або з тим, як бути людиною після гріхопадіння.
Але є добра новина, я думаю, що ви її знаєте. Господь, Він не лишив людство в такому стані і навіть не збирався лишати. І це третє, про що ми поговоримо – відновлення. Господь не залишив все, як є, але Він став людиною. Господь став людиною. Я хочу тут трошки акцентувати на цьому. Я знаю, що багато з вас, можливо, вже неодноразово чули це боговтілення, Ісус став людиною, Господь став людиною для того, щоб взяти гріхи людства і померти на хресті. Потім Він воскрес, і тепер всі, хто повірить в Нього, вони зможуть бути разом з Ним в Небесному Царстві. Я думаю, що ми неодноразово це чули і можемо це сказати на пам'ять. Але я хочу, щоб ми подивились під, на це під дещо іншим кутом. Коли ми говоримо з вами про спасіння, яке Господь звершує в Ісусі Христі, або звершив в Ісусі Христі, для чого прийшов Ісус? Ми часто маємо на думці лише, знаєте, спасіння душі людини, або спасіння від вічного покарання, від пекла. Але чи це все, що ми можемо побачити в цьому? Чи це все, що ми можемо сказати про те, що Господь хоче звершити або звершує, або звершив? Це питання. Можемо, можемо трошки про це подумати. Чи це все, що ми можемо сказати про місію, заради якої Господь став людиною, заради якої прийшов Ісус Христос? Знаєте, коли я про це думаю, то у мене виникає питання. Ну, якщо ці, моя ціль, кінцева ціль – це спасіння мене, то для чого Ісусу Христу було ставати людиною? Чому йому треба було брати такий шлях? Тут можна, знаєте, трошки пофантазувати, це можна було зробити іншим шляхом. Звісно, да, можна було зробити іншим шляхом. Але відповідь, до якої я приходжу, Господь став людиною, щоб ми могли з вами побачити, що таке бути справжньою людиною. Можливо. Можливо, буде така відповідь. Можливо, інша. Господь став людиною, щоб почати шлях відновлення в нас Його образу та повернути нас до того, що означає бути людиною за образом Божим. Тому що ми, як люди, втратили розуміння того, що таке бути людиною в Божому задумі, як Він це задумав. Тому Господь стає людиною, щоб показати нам і потім вести нас шляхом відновлення Його образу в нас і відновлення справжньої людини, яку, якою Він був.
Тож, що це все нам говорить про спомин? Або що це нам говорить про те, коли я беру хліб та вино і приймаю участь в спомені? Що це мені говорить про це? Питання, яке я ставив на початку, як практика спомену робить з нас справжніх людей? Знаєте, тут хочеться поставити інше питання. А що взагалі означає бути людиною? Ми частково на це відповіли, але ми відповідали це з того контексту, що ми дивилися, як Господь запланував це на початку, потім сталося гріхопадіння, потім Господь втрутився. Але що означає бути справжньою людиною? Я хотів би привести один приклад. Є такий серіал, а, хто, я не знаю, хто дивився, може не дивився. Я, до речі, його не раджу дивитись, ось, тому що я зараз скажу чому. Серіал «Гра в кальмара». Ось. І це, мабуть, да, там три сезони в серіалі. Ось. А, серіал доволі такий а, на грані, я б сказав би, тому що там дуже багато жорстоких сцен, ось, і взагалі, я думаю, рейтинг його точно плюс вісімнадцять, ось, тобто це сто відсотків, ось, тому я не раджу його дивитись людям, які дійсно вразливі, наприклад, до якоїсь, до яких же моментів або, або що. Хоча мені здається, що ми зараз живемо в такий час, що ми бачимо і, і гірші, е, гіршу реальність, ніж то, що там навіть показано. А про що цей серіал? Це серіал про гру в кальмара. Ось це, це Південна Корея, де є гра, в яку потрапляють учасники, у яких дуже багато заборгованостей. Туди потрапляють люди з такої низької, низького соціального прошарку. Ось. Вони, у них купа, купа боргів, вони не знають, що з цим робити, вони в відчаї. Тут їм пропонують: пограй в гру, отримай купу грошей і вийди переможцем. Але є нюанс, переможець тільки один. Ось. І люди грають в це, люди потрапляють в цю історію, багато з них помирає. І є там один такий персонаж, головний герой, Сон Гі Хун, так його звати. І він, це можна поки що, ну, хай буде, добре. І він грає в цю гру, один раз він навіть виграє цю гру, і на другий раз він уже хоче піти і зупинити цю гру, потрапити в цю гру, щоб зупинити цю гру і покінчити з цим. Ось. Тому він а, обирає ще раз долучитися до цієї гри. А, він грає, він намагається зупинити там якось це, але так виходить, що в нього не виходить, і він продовжує грати. Він продовжує грати. І ця гра, вона доволі жорстока, доволі цинічна тим, що організатор цієї гри, його називають фронтмен, ось він ем, на останню гру запрошує таких віпів, людей зі статусом, які приїжджають і ставлять на людей, які грають там. Ставлять на них і кажуть, типу, цей, я ставлю на цього, він переможе. Або я ставлю на цього, напевно, він переможе. І вони роблять певні ставки. А, Це доволі цинічно, ось, але режисер цього сезону, цього серіалу, він додає ще трошки більше цинізму, і він додає туди жінку, дівчину, яка була вагітна, і яка народила під час цих ігор і померла. І дитину вона лишила якраз цьому Сон Гі Хуну, щоб він дбав про цю дитину під час ігор. Це, це важко дивитись. А, і ось остання гра. Всі дивляться на цих учасників. Остання гра відбувається таким чином. Є три колони і величезна е, висота. Ось. І їм треба пройти по цим трьох колонам, на кожній колоні прибирати по одній людині. Таким чином має дійти тільки один переможець до кінця. Є дитина і декілька чоловіків. Серед них Сон Гі Хун. І так виходить, що Сон Гі Хун доходить до останньої колони з дитиною. З дитиною. І ось він стоїть, величезна висота, прірва. Він стоїть з цією дитиною. І на нього дивляться ці віпи, ві ай пі, люди, люди, які приїхали дивитись на це шоу, на це, на це шоу, якщо так можна назвати. І вони дивляться, і вони очікують, що він зараз скине дитину, щоб перемогти. Але він бере, кладе її на підлогу, стає, дивиться на них, дивиться в очі цьому організатору, фронтмену, дивиться в очі цим віпам, які приїхали подивитися, і говорить цю фразу. Ми не коні, ми люди. Потім ще додає, ми люди. І після цього він кидається назад і помирає. Це, як на мене, дуже емоційний момент саме в цьому сезоні, в цьому серіалі. Напевно, в цьому серіалі най- найемоційніший момент. Він помирає, дитина залишається, дитина виграє всі ті гроші, які є. Чому він сказав «ми не коні»? Тому що в минулому він робив ставки на коней. Він так, так хотів заробляти. Ну і там нажив собі купу боргів. Ось. Ну і на них теж ставили, як на, яку, на, на яких же тварин. А, і він говорить, що ми не коні, ми люди, ми люди. Потім я додивився цей серіал і вирішив передивитися інтерв'ю цього режисера, актора, який грав Сон Гі Хуна, і актора, який грав фронтмена. Вони втрьох говорять, і вони розповідають, як вони от додумались до таких сцен, як вони приймали такі рішення, ті або інші рішення. І цей режисер говорить, що коли вони знімали цей, саме цей кадр, цей епізод, то він хотів закінчити саме фразою «От ми не коні, ми люди, ми люди». Да? Він хотів закінчити саме цією фразою. Але він говорив, я не думав, як же можна це, наприклад, ну, просто сказати глядачам це, просто сказати, що ми не коні, ми люди і все, але як зробити так, щоб зрозуміти, що таке бути людьми? І він каже, я приходжу до висновку, що найкращим буде, якщо це буде продекларовано актом самопожертви, актом померти за когось, щоб хтось жив, він приходить до такого висновку. Тому, коли він, цей е, актор говорить е, цю фразу «Ми не коні, ми люди», він помирає, щоб ця дитина вона могла жити. Режисер говорить, що е, оскільки ми люди, це те, що ми повинні робити. Саме такими повинні бути люди. І саме так ми робимо цей світ краще. І знаєте, я дивуюсь, бо навіть там цей актор, який грав Сон Гі Хуна, він згадав, що цей епізод має релігійний відтінок. Я думаю, ну, капітан, як сказати це українською, так, кепт, хай буде кепт. Просто це вже є. Це вже є, це вже було. Ми це читаємо, ми це згадуємо раз на місяць. І тому питання, що означає бути людиною? Ісус показав, що означає бути людиною. Бути людиною – це означає жертвувати. Це означає поділитися своїм життям. Це означає бути поламаним. І це те, що зробив Ісус. І про що ми з вами згадуємо кожного разу, коли приходимо до столу спомину, і кожного разу, коли ми беремо хліб та вино. Так, ми нагадуємо з вами про ціну, яка була сплачена за наше спасіння, ціну нового життя. Але я хотів би, щоб ми подумали глибше. Ми нагадуємо собі не тільки ціну, ми нагадуємо собі мету і спосіб буття. Коли я беру хліб та вино, я розумію, хтось сплатив для того, щоб я жив. Але це не просто згадка про ціну. Це згадка ось так я маю жити. Або ось так має це мене формувати. Або ось що бути справжньою людиною. Ми читаємо цей текст майже кожного разу, коли приймаємо спомин. Павло пише: «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть і споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Це чаша новий завіт в моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде».
Тож, питання, яке ми задавали на початку, як спомин або як практика спомину, вона формує в нас справжню людину. Відповідь: через нагадування собі, що таке бути справжньою людиною. Через з'єднання з нашим Господом, через віру, через з'єднання з нашим Господом, який став людиною, щоб відновити в нас образ справжньої людини. Кожного разу, коли ми беремо хліб та вино, ми згадуємо, який акт самопожертви звершив наш Господь, людина і Господь Ісус Христос. І нагадуємо собі, ось яка ціна, яку Він сплатив, і ось як я маю жити, і ось до чого мене це спонукає, і ось яка мета та спосіб мого буття.